Що, на хату? Ну давай на хату, ладно.
Та просто с- ті прикольчики, якщо вийдуть, нас просто закриють, там ж простріли, воно має засейвитись толком.
Ну давай на хату.
Це проблемка в цій хуйні.
Беремо, та, беремо таку от територію.
Що, нікого з нами?
А та, в принципі, ми самі.
Да.
Ні, е, якісь падають пасажири.
Падають, падають, треба, треба, блядь, не дати їм впасти. У мене зараз треба.
Де вони хоч. Ой, ми не встигнем, так чуєш?
А вони впали?
Та. У мене мутант.
Я, сука, боже!
Ми не встигнем, казав.
Добиває, да?
Не поки не добиваю, але думаю, буду добивати. Вже на мені.
Що, йдем, старий, чи ні?
Зараз. Дивись, в мене М. Що це за хуйня була тільки що?
Що таке?
І слаг був. Та йдем, йдем.
Я ж вище.
Ну що, йдем?
Йдем, зараз, секунду, я ще хочу взяти коліматор і йдем.
Та мене четвертий контриті течу трошки.
Бачу. Він зайшов в Дімасик ангар.
Все, біжу. Він на ангарі є, та?
Та-та-та-та.
Ну, отут, тут стоїть, тут на жовтій. Двоє, двоє.
Одного нокнув. Тут во за парканом. Другого нокнув. Дімасик.
Отут зараз буде виходити.
Ще один.
На жовтій.
Я йому продамажив файно.
Він за ангаром, та?
Та.
Вони отут, може. Бля, ну.
Біжу, я біжу до тебе.
Отут два нокнутих. На жовтій.
No push, no push.
Тунокс.
Я гляну.
Тунокс. Граната. Хорош. Всі?
Та?
Може я виходжу, чак уже стоїть за ручкою.
All dead?
Як він це зробив, я хуй знає.
Є.
Та. Та. Та, братан.
Та говори українською.
Ну, бля, я ж звідки знаю.
Але.
Куля в лоб. Смал Дімасік.
Хм. Тяжко додатися, певно, дуже.
Ну, якби ніки прочитай.
Угу.
Опа-па, чекай. Ти так е, не, не цей.
Чекай, як я замеч. Що таке?
Ще в нього третій жилет був.
Але тіпи такі попали нормально, що не добивали.
Щось.
А вони не виходили просто. Могли, може, добивали б.
Ну він твому з твого ангару десь вибігав, ні? Може патр...
А їх троє було, та?
А мені каряк не треба.
Та, та, та. Ні.
Ну ми пішли.
Та я теж пішов. Я взагалі перший, напевно.
Давай синю підпуш.
Він близько десь є. Головне, що він мене не почув.
Він що, один?
А щось таке здається, що їх не четверо.
Може, приймемо його, як буде сідати в машину?
Є.
Біля каменю.
Є тут, на зелені.
За каменем.
Угу. Я вже його не бачу. Він за кимось сильно увлікся на за когось.
В упорі тут чувак ще.
Бля, я їбу, я йому
На мені.
Ти його нокнув, Влад, чи ні?
лишив п'ять хп. Ні.
На мені, чувак, але алло.
Ще машина взаді.
Ззаді тачки. Угу. Дві.
Дві.
На кемпи наші заїхали. Так. Де поможемо тим?
Близько.
Де він є там?
Я нокнув, але не знаю, що.
Е, знаєш, що я роблю? Я кидаю сішку в кемпи. Окей?
Давай спускать ту машину. Там, там дві машини при, приїжджали, так що круто. Ой, файно.
А, в упорі, в упорі здався. Там ні.
Угу.
Урод їбаний.
Він піде свого піднімати, правда?
Але ти би гар... ти би бачив, як ти зробив гарно. <laughs>
Контент. Де то чучело? Заліз. Він же в хаті.
Візьме мій чіп, може.
Дімасик, візьми чіп.
Сам взяв.
Ну, він, по ідеї, має тоді сам бути там.
А чо дві машини їхали? Дві машини.
А, бо він його піднімає.
Він вже піднімає, він вже підняв, певно.
На другому поверсі.
Обережно, він вже ззаді.
От там в вікні, бачив?
Де він? Тута?
Отут, та, та, в вікні був.
Отута є. Оранж.
Один там, одні, один од, в тій хаті, другий в тамтій.
Бля, та тапалка, треба багато разів попасти.
Коротше, у нас зліва чувак по мені кидав. Тому треба дивитися вверх, там, де звідки ми прийшли, там де тачка була.
Угу. Що за граната? По мені ще хтось лупив. Як він не вмер? Ти бачив щойно, Влад? А, з кампи, з кемпів інших стріляють справа. Бля, чепуха попала.
Треба в зону відходити.
На оранжевій є типи. Тачка їде. До нас. Що це таке їде? Де ми можемо реснути? Тут. Ой-ой. Ви не стали, та? Ще одна тачка. Стали, десь справа.
О, тачка.
Ой, як обідно.
Да.
Накидав, надавав. Забрав.
Він один був?
Походу, да, бо зразу вбив.
Там в нього машина була, та?
Угу.
Угу.
Може в нього телефон, я гляну. Ще який там телефон, якщо.
Ти, головне, не спішись, не спішись. Може там ще бути.
Я би казав так крутити понизу.
Ще тридцять людей просто.
Нема телефону.
А яка снайперку нормально має?
А, що тут у нього?
Вже не нокнеться тільки.
Ну,
Блін, вз- хотів взяти цей. Не дав.
Назар. Хочеш купити мені купити зік?
<laughs>
Я тобі ще дам пару штук.
Там дропи справа лежать. Безбігав, може там щось є, МКшка якась.
Тебе що за...
У мене тапалка.
Я тачка знав.
Бачу, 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 бачу. Вони хочуть лутанути, не стріляй.
Вони вискочили.
Один вийшов, та-та-та, вийшов.
Ой-ой-ой. Поло ще й пробив.
Треба було почути.
Ти бачив, як він вилетів?
Дивись.
<laughs>
Він, він нокнувся, він нокнувся.
Його машина горіла, походу.
Він нокнувся.
Ти бачиш, як він летів? Його зона доб'є.
На камінці!
На якому?
На камінці!
Немає грана, бачу, бачу.
За камнем вроді. Хорош.
Біжи в зону.
Нахуй він той кинув?
Ти бачу, як він улетів.
Бачу.
Ой, блядь, то труба нахуй.
Ай. Ясно, в нього тільки цей. В нього тільки теж тапалка була. <laughs> Ні, то було реально ржачно. Що за граната?
То вас хтось відпушив, походу.
Я тоді беру наліво. А де Дімасик?
А, в нього, походу, виробилось щось.
Що він АФК?
А вот. Ні, він за... Він за... А, ні, все, ні, він і грає.
Та граю я, бля.
Low H P, оранжево твоє. У мене є граната зона. Головне добігти.
Не дай їм вийти направо. Вони будуть бігти направо зараз самі. Не пуш.
Я одного нокнув.
А.
Граната нема. Він же аж там.
Швидко вони то все зробили.
Братан, певно, біжив в зону, плюс-мінус.
А по ним, походу, кидають.
Або шукай кращу позицію.
А ні, нормально, я піду назад.
Та вам треба крутити направо, бо тому тут вас кімпи вас не випустять.
Блядь, а де? А, отут вікно типа.
Одного нокнув.
Отут вікно.
Його доїли. Ще один там оранжевий.
Ну ще
Блядь. Не, там хуйня, там на палаті. Що він мене нокнув?
Кажу, вам треба крутити по правій стороні, бо з кімпи вам не дадуть вийти в зону.
До речі. Якщо тут вже ніхто теж не крутить. То зона з тої сторони якраз повільно йде.
Вас вже чекають.
Та крутіть право, Дімасик, забий на нього, крути право.
А я не забуваю, хай.
Та він же його не відпускає.
Поки маєш час.
Не пікай до нього, зона йде.
Справа теж стріляють.
А, чекай, то той, блядь. Долбойоб.
Там є.
Не пікай, не пікай, біжи в зону.
На оранжевій є. Той камінь в зоні? В зоні, я би його взяв. Але там машина впереді стоїть зліва, бачиш? Так, патрони, в мене мало патронів.
Вони там з кимось ф- файтились, походу.
Це на оранжевій.
То там. Та, вони ще валяться.
Отут. П.
Там двоє. Хорош, хорош. То, походу, ластовий там.
Ні, один дійшов. Я підпушую поправіше ще. Мені треба срочно патрони, в мене п'ятдесят чотири пулі.
Хватить.
<laughs>
Я нокнув цього, до речі, на криші.
Єба, я луплю. Ще є там.
А ви йому хоч нормально навалили, бо я, блядь, так ухилявся від нього.
О.
Жовтий.
Там якісь трупи вже. Де він сидить? Я його не бачу. Хились, Дімас, не, не пікай.
Він лежить, мені здається, але я пікнув зразу получив.
Во, там во. Бачу.
пусти я скинув. Другий.
Є.
А, ні, це труп. Блядь, не бачу вже. А, бачу отут.
Він на...
Отут на жовті двоє. Накидав.
Тут дуже три тички йому дав. Його може зону заробити. А є п'ятерки лишні. Давай в зону, в зону.
Ні.
Ось зліва заберемо. Тут камінці є в зоні.
Дімасик, в мене тридцять п'ять патронів, тебе є пулі якісь?
Ні, в мене теж хуйня.
<laughs> Жорсткі ми тіпи. Камінь в зоні? В зоні, зашибісь. Справа ще стріляли.
У нас палата одного ног.
Йомай, що нам робити?
Не знаю. Тут, тут, тут нок.
Зліва.
Де він є?
Треба лівих, на жовтій нок один.
Нокнув теж. Там ще один масхалат.
Там два моста.
Не дайте їм вийти, не дайте їм. І вам треба їх.
У мене патронів нема.
Там по-любому треба лівих якось вкрити.
Скиньте аптеку одну.
Нема. Вінтаюсь.
Добий, добий.
Та пацани не допомагають, що ви не можете до, до Петра, що цей?
Я не бачу, я висовуюсь, мені луплять.
Дав дві аптеки. На камінь став і видно вже. От я так і бив.
Чуєш?
Я
А я його взагалі, я
Ну,
нахиляю.
думав, то нокнутий лежить, якщо чесно.
один.
А там двоє в масхалаті зеленому.
Там. Один на оран... один на оранжевий.
Я ж- <laughs>
Нас не випустять звідси. Треба дими. Маєте дими?
У вас сім секунд.
Е, Два. А, в мене ні, в мене є дими.
Прилух.
Є якась аптека в тебе лишня чи нема?
Одна дати?
Да, да, бо я зараз.
Все, біжіть, поки вони між собою файтяться.
Дав. Забери аптеку і біжи. І дими кидай.
Е, Андрій справа біжить.
Я не встиг вийти навіть.
Справа біжить один згори. Отам на мітках. Бачиш? В кущах, в кущах.
Бачу. Тут бачу, бачу, бачу. Немає нічого кинути.
Ти кинь гранату йому.
Я просто, сука, не встиг вибігти з
Немає нічого маю.
Кинь на оранжеву гранату.
зони.
Гранату на оранжеву маєш, братан?
Ні.
Ой, печально, печально. У мене є дві флешки, але я не хочу. Хай може перевалиться. Там якийсь жорсткий з калашом.
Е, получається.
Він їх всіх перебив.
Зліва, зліва. А, все, він дійшов.
Де правильно?
Один зліва і один, і один за камнем.
Тут ще є тип.
Все, інфа є. Він нокнутий. Хорош. Зліва.
У мене у порі.
Він хиляється наш.
Тут, походу, в тебе двоє.
Алло.
Останній. Походу, останній. Блять, та яку сішку, ну що ти робиш? Йой, блять. Він в тебе має бути внизу.
Оранжево, оранжево, оранжево листовий. Оранжевий. Вот біжить.
Там п'ятий tier, але, блін, я думав, що буде хелпа. Я там нормально виклався.
Та він такий трохи слабенький.
Угу.
Що, заграли вже?
Вот, один в один граємо.
То вже один тип лишився.
Та витягни автомат, що ти робиш? Хорош.
Топчик? Та, блядь.
Ай-яй-яй.
Nice try.
Блять, братан, якби ти стояв на місці, ти би його вбив.
Не.
Блять, я просто не встиг. Я під ви піднімаєте, беру аптечку, тільки біжу за того камня, я просто не встигаю вибігти.
А, я все понял.
Чуваки, я там нормально насипав.
Просто чуть-чуть зона вибігти буквально.
Я гепа е, на твої уроки ходив.
Просто думав, що мені
Я кидав, я кидав куля, коли я нокнув того чувака, я визнано, мені почав той чувак другий з- зажимати жістки.
дев'ятсот дев'яносто сім дамага.